Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми почнемо проходити гру Raft. Я вже проходила цю гру, коли вийшла перша частина, потім коли вийшла друга частина, і ось нарешті вийшла третя. Тепер знову можна її пройти, тому давайте починати. Там якийсь бос навіть є у грі, що нове для мене, та, можливо, взагалі щось нове. Вони щось додають у цю гру. Тому давайте, нова гра. На жаль, немає української локалізації, але нічого страшного, є англійська, ми будемо перекладати. Давайте, напевно, easy, бо я буду грати сама, а я не хочу втрачати ресурси, коли помираю. Тобто в мене будуть залишатися мій інвентар. Ось, а якби я грала з кимось, я б, звісно, вибрала, може, навіть hard. Хоча там бос, кажуть, складний, тому не знаю, не знаю. Створюємо новий світ, тому пішли. Як каже опис гри, то наша місія – це пережити епічну пригоду в небезпечному морі. Он є бочки, які треба спіймати. Все інше я не знаю навіть, чи будемо ми ото натикатися на акулу. Тож, ми потрапили в пастку на невеликому плоту, ось він, з гаком із старого пластику. Ми прокинулися у величезному морі. І збираємо так ресурси. Ми абсолютно самотні, навколо нас немає землі, хоча інколи зустрічаються якісь острови. У нас є показники їжі, показники води, і нам потрібно вижити якось. Давайте спочатку зробимо хоч щось, наприклад, запасний крюк, це дуже важлива річ. Ось я так потроху збираю, не хочу. Пропустила дерево, ну нічого. Насправді можна не дуже економити, якщо що, в мене не такий важкий режим я обрала, тому можна частіше кидати крюк насправді. О, бочку пропустила. А он і наша акула, яка буде намагатися нас зжерти. До речі, тут же ж є історія. Давайте і почитаємо, що ми взагалі робимо на цьому плоту. Ти шукач пригод. Пліт – твій будинок, крюк – твій друг. Якщо пліт зламався, полагодь. Якщо гак загубився, зроби новий. Якщо бачиш перед собою нескінченну синьову, значить дивишся неуважно. Якщо в тебе є потрібні ресурси, ти зможеш зробити що завгодно. Стеж за радіосигналами, якщо щось видає сигнал, то воно ще не потонуло. Не ти перший, не ти останній. Не забудь відзначити свій маршрут. Світ зник, але залишилися історії. Збери якнайбільше. І ради Бога, остерігайся акул. А ось у нас фотографія є. Якщо хочеш великий улов, не кидай спроб. Дідусь. Ага, в нас є ось така початок історії. Тобто ми будемо збирати якусь історію. О, острів нарешті.
Акула, не їж мій пліт, я ще не зробила нічого. Я могла зробити якусь сокиру, звичайно, але в мене ще нічого для цього нема. Мені б взагалі, можливо, зробити цей, як тап, сундук, але в мене нема, звичайно, ресурсів ще. Та в мене місця ще нема. Мені спочатку, напевно, потрібен молоток. Що я буду на тому острові робити? Їжу можна зібрати. Давайте хоч щось почнемо робити все ж таки. Нам потрібно їсти, пити. Ну добре, їсти я можу і так. Мені потрібен пластик, дерево також. Молоток – це мотузка. Ага, в мене нема на мотузку. Я тебе зловлю. Так, зловила. Ну що, мені вистачає? Вистачає, і я можу зробити молот. А в мене все одно нема пластику на це. А тепер є. А, зараз акула щось відкусить на моєму плоті, я впевнена. Щось я такий собі виживальщик, у мене ще нічого. Дайте мені вже цю пляшку. Там он унизу багато ресурсів, я навіть заліза бачу. Чи може взяти таке залізо? Давайте візьмемо. Залізо завжди потрібно. Зараз мене акула вкусить. Вкусила. Нічого, ми ось так два взяли і додому. На наш пліт. Акула, все, не кусай мене. Будь ласка. Мені насправді багато чого потрібно. Ух, не встигла. Мені і камінь, он, і глина потрібні. Я так не люблю цю акулу, і в мене нема місця. Мій пліт так і буде тепер тут стояти. Мені ще треба зараз буде зібрати цей. Тут якось можна залазити вище та зібрати їжу. Кавун є. А в мене мені все потрібно. Слухай, це дуже погано. І пліт так і стоїть, розумієте? Мені потрібно буде зробити штуку, яка допоможе виплисти. Ось вона. Багато чого потрібно. Пластик, дерево та мотузки. А мій пліт так і буде стояти. Ну, нехай. Нехай, давайте трошки поплаваємо. Не хочу я, звісно, до акули, але що робити? Акула плаває крізь острів. А! Он, мотузка бачу. Добре, давай. Де ти? А, я не знаю, де вона. Де вона? Он вона. Пливемо швидше. Не встигла ти, кровожерлива тварюка. Ще два пластики. А я навіщо там взагалі плавала? <laughs> Акула так плаває навколо острову, я так зрозуміла. У мене нема все одно нічим її вбити. Давай вже, пливи до мене. Буду вчитися. А!
Кусила. От ти гадюка. Це погано насправді, що я так застрягла. О, я щось здвинула пліт. А я можу його взагалі ось так? Не можу. Не кусай мене. О, ти мій пліт кусаєш. А я не можу нічого їй зробити. Ти відкусиш повністю? Капець, в мене ще й мало часу на це все. Ще один пластик та дві мотузки. А на дві мотузки мені потрібно ще один лист. Коротше, мені нічого не залишається, крім як плисти вперед. Добре, акула, я тебе не бачу. Це я схопила? Де вона є? А! Ну чому так? Добре, я пливу, я пливу, я пливу, я майже, я майже... Фу. Кровожерлива вбивця просто. Мені потрібно ось це. Оу, а де мій пліт? Ось він. Він вже виплив. Отже ж. Боже, як вона мене лякає. <gasps> Ненавиджу акул. Давайте вже будувати щось. Мені знову потрібен пластик. Мені взагалі багато так потрібно. Треба розширювати пліт. Бо так не можна. Так не можна, в мене вже ніч. Розумієте? Взагалі, де ресурси? А сітку я вже можу робити? Де вона там? Я не пам'ятаю. Напевно, не можу, бо я її не бачу. Темно, нічого не видно. <clears throat> Ні, потрібно було так впасти. Ви бачили це взагалі? Мені б якийсь бортик зробити. А як я потім буду залазити на мій корабель, якщо в мене буде бортик? Є! Он скільки всього. А з мене ще нічого не сипеться? Це добре. Можна ще два побудувати. І ще трохи пластику. Бочка! Іди до мене, не дістану. А можна з'їсти цю картоплю. Ну, що їм, що не їм, але що є, то й робимо. Мені пластик потрібен, будь ласка. Ой, ці чайки набридливі, я вже вас чую. Я ще нічого не посадила, але вже знаю, як ви мені набриднете. Що це було? Он вони, чайки, ви спати повинні вночі. Я просто сподіваюся, що у цих бочках є пластик. У мене є якась схема. Антена. Я вже вивчила її? Напевно, її треба покласти до цього, до вивчення. Це погано. Коротше, ставимо тебе, додаємо планки, і мені все одно потрібен пластик, бо в мене нема чашки. Ля, унизу щось є. Багато медуз. Чи що це таке? Так, це медузи. Відволікайте мене від пластику. Я не розумію. Ой, ще. І ресівер якийсь. Ну, це, напевно, якраз передатчик. Де мій пластик? А, в мене є багато. О, зачекай, в мене є ще інвентар. Та я взагалі, вон в мене скільки всього. Так, я вже тут поставила, ось тут є, ось тут я поруч хочу Research Table.
Такий маленький стіл в мене. Ну, нехай. Можу я... Ні, я викинула нічого. Нічого. Можна все викинути. Так, це не вивчається. Це вивчається. І це потрібно вивчити. І камінь. Он скільки всього. Це вивчено. І це вивчено. То я можу це викинути. Дерево треба вивчити. І я відкрию багато нового. Вивчити. І так, оп-оп-оп-оп-оп. Вивчили пів інвентарю. Вон ще один острів. Я не попливу туди. У мене нема нічого для того, щоб я туди плила. Мені потрібно залізо, звісно, але де, куди? О, мені потрібен пластик, я вже хочу дуже пити. Я розумію, що я не помру, але якось і з тієї сторони острів, і з тієї сторони острів. Куди хочеш, туди й пливи. А акула зараз знову буде їсти мій пліт. Потрібно зробити, як він називається? Крюк. Ні. О, і крюк, звісно, треба зробити. Він зараз вже закінчиться в мене. А пластик я вже вивчала? Так, вивчала. Це мені з металу потрібно зробити. Перо не знаю, коли я його зроблю. Скло ще. Ой, скільки... А, бочка! Так, я починаю хотіти пити. А в мене нема пластику на це. Не треба так кашляти. Є, в мене зараз буде вода. Зробити. Набираємо, наливаємо і чекаємо. Нам ще потрібен пластик для однієї клітинки і для грилю. О, є. О, я не ту воду випила. Коротше, живемо. Я попила водички, зараз ще гриль зробимо, наловимо рибки та взагалі зараз буде. Ось гриль. А, мені тут не потрібен пластик. То добре, то нехай. Давайте картопельку пожаримо. І тепер крюк і одна клітинка. Так, є. Там два ящики. Давайте їх спробуємо схопити. Один є. Є, два ящики. Ого! Та я взагалі крута. Одразу робимо крюк. Тепер сокира б мені потрібна. А, я можу зробити сокиру, так, слухайте. От тепер мені потрібно на острів. Я повинна знайти шурупи, щоб вивчати нове скло. Ось мені ще можна зробити. А чи можу я вже робити те, що переплавляє? Я не бачу ніяких штук, де я можу плавати. А тут, а ось плавильня. Я можу туди сплавати насправді. Дивіться, в мене є ось ця штука, а в мене сил немає. Я можу з'їсти картопельку.
Мені там потрібно зібрати дерево та поплавати залізо. А, взагалі мені потрібен цей кирпич, тобто мені потрібна глина та пісок. Причому багатько глини та... О, ящик! Так, мене зараз вкусять, я знаю. Це того варте. Де мій крюк? Де взагалі акула? Чому вона мене не кусає? Мені потрібно багато глини і піску. Де акула? Чому вона мене не їсть? Акула, ти де? Ти за плотом поплила, чи що? Ну ти добре, ти там плавай. А, ось вона, знайшла мене. Насправді там плот може далеко відплити, тому зараз ось це залізо ще зберемо, якщо мене не з'їдять. Та все, тікаємо звідси. Я не хочу, щоб ти мене більше кусала, будь ласка. Дякую. Де мій пліт? Манго, збирай манго. Чи що? А, це воно рубиться. Добре. Он мій пліт далеко вже. О, не вкусила. Отак треба з нею плавати. Ну, але вона все одно зараз вкусить. А, ну, майже я встигла. Угу. І ще, напевно, один раз вкусить. Бо я поки допливу. Та, яка ти велика. Де мій пліт? А, не туди. Вон вона, я її бачу, я її бачу, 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 бачу. Не встигла. Я зараз на два укуси ще залишилася. Встигла, фух, не вкусила ще один раз. Як це страшно, це капець. Так, глина в мене лише одна. Погано. А пісок не потрібно вчити, чи що? Добре. А, ще мені водорослі потрібні. Я вже забула, що мені ось це ще можна вивчити. О, як багато, я вже вмію. Спочатку. П'ємо воду. П'ємо. Наливаємо, виливаємо. І, напевно, ось це ми зараз зробимо. Рибку треба жарити, рибку. Давайте спочатку побудуємо кирпич. Ось він. Ще одна глина, от капець. Будуємо ще пліт трошечки, поки що такого розміру. А на ящик мені О, я ж вже це можу робити, це добре. Погано, що в мене нічого для цього нема. На один ящик в мене вистачає. Я можу сідати, нічого собі. Ящики ці будувати. Пластик. Збираємо ресурси. Це дуже потрібно. Я можу арбуз з'їсти. Я вже їсти так хочу. Де моя їжа? Ось, давай це з'їмо. Коротше, з'їдаємо весь арбуз. Навіщо він мені потрібен? Я хочу щось побудувати, а саме ось це. Мені потрібно багато. Це в мене є, а ось на цвяхи все одно не вистачає. Ось, це треба зробити. Давай.
Це також дуже потрібна річ. Можемо відбивати акулу від нашого плота. Ось сюди можна скласти насіння, наприклад. Нам потрібно туди. Я вже жалкую про це, що я витрачаю свої сили на такий маленький острів, але мені потрібна глина. Я б хотіла, щоб він застряг знов, як тоді. Ну, вон залізо я вже бачу. Не застрягне. Ну і нехай. Кусай мене. Яка молодець ця акула. Оце треба вивчити. Так, залізо ні-ні-ні-ні-ні, мені пісок та глина. Вона мене не вкусила, вона не попала. О, вкусила. Так, я задихаюся. Відстань від мене, де мій пліт? Вже далеко? Вже вплив дуже далеко. Вон він. Їжа нехай буде. Давай ще заберемо щось одне. Глина. Чудово. І за нашим плотом. Мені потрібен якір. Це мій пліт. Фух. Я вже загубилася. Ось вона, акула моя улюблена. Знайшла мене. Це я тебе знайшла. Ти мене втратила ще там, загубила біля острову. А, ну, я не встигла трошки. Ну і нехай. Ми вивчаємо ось це. Нічого не змінилося, нічого страшного. Ми робимо кирпич, кладемо його ось тут. Нехай сохне. Чи можу я ще кирпич зробити? О, може ще один. Нехай буде два. Взагалі там багато потрібно. Слухай ти. Я тебе вб'ю колись, я обіцяю. А я можу якось полагодити? Можу, полагодила, не схопила. Ящик. А вже гра сама підсовує мені ящики під самий ніж, щоб я не пропустила їх. Нормально. А тепер давайте робити оці ловилки, сітки, які самі ловлять. А, я не можу ще робити гвозді. Та що ж я забуваю про це? Може, цвяхи десь, цвяхи? Я хочу туди. Мені не вистачить. А, весла. Я їсти хочу. Ото я вигадала. Я ще й голодна. Зараз я поплаваю, ага. Голодна пригнути у воду. Нормально. Я вважаю, це крута ідея. Не хочу я на цей острів, там взагалі одні камні. До речі, я хотіла ловити рибу. Що мені потрібно для того, щоб ловити рибу? Ось, в мене все є. Рибу, до речі, можна ж поставити. Спіймала. Сухий кирпич! Є! Ми вивчили нарешті плавильню. А для плавильні, де вона? Ось вона, потрібно 6 кирпичів. А гвозді я можу робити взагалі? Можу! Я можу з'їсти мою рибу. Чому я голодна?
Рибка. І це давайте з'їмо. От нам туди потрібно. Нам би ще якір зробити. Можу? Можу зробити якір. Ось. І зараз ми спокійнесенько. Отак. І поплаваємо там трошки. Це моє, дякую. Ще один сухий кирпич. Треба їх викласти. Що можна викласти взагалі? Ось 20 пластику, 20 дерева. Зачекай, мені туди потрібно. Зараз не допливу. Але нічого, в мене є якір. Мені головне хоч трошки. Ще, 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 ще. Щоб акула мене менше їла. Давай, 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 давай. Все, де мій якір? Так іди вже. Пішли спочатку на сушу. Може, я якось зможу обдурити цю акулу? Приманити її на інший берег, а сама піти туди копати. Ні, не можу я так, так. Трохи позбираємо тут щось. Головне, мій пліт тепер нікуди не дінеться від мене. Манго збираємо. О, манго — це добре. Я можу вже будувати насправді ці штуки для того, щоб саджати дерева. Ось не знаю, як їжу, а дерева треба саджати. Але в мене малий пліт, можна його розширити. То де акула? Акула, напевно, плаває біля мого плоту. Он мій пліт. Тому якщо теоретично я буду копати ось тут. Тут є теж що покопати. Я не знаю, чи спрацює це, але можна спробувати. Коротше, якщо вкусить, то значить ніщо мене не врятує, крім отієї штуки, яка приманює акулу. Можливо, це і працює. Не влазить щось. Так, мені щось потрібно виконати. Головне це вирішувати саме під водою. Добре, їмо арбуз. Слухайте, акула ще не припливла до мене. Це вже добре. А от що в мене крюк зараз закінчиться, це вже погано. І пісок також закінчився, так? І глина. Погане місце. Там залізо ще є. У мене є куди класти залізо? Нема. Манго, вибач. Крюка нема. От я ж кажу, що крюк закінчиться. У мене є на крюк. Зараз і мідь одразу вивчимо. Боже, там так страшно внизу. І трохи водорослі. Все, де мій пліт? Сподіваюсь, ти ще не вплив. Ні, ще стоїть. Це добре. А! На тобі. Ой. Ось. Тримай. Лови. Гадюка.
Тепер давайте робити ці dry brick, сухі brick, ну кирпич, цегла. Ну як можна було забути, що це цегла? Ага, і глини в мене нема. Прикольно. Лише дві цегли зроблю. Тут ми вивчаємо ось це. Є. Треба ще плавати тут. Давайте ниряти. Ай, вкусила. Ну і ладно. Вкуси ще. Молодець. Вон глина ще є. Коротше, поки в мене є життя, я не пам'ятаю, скільки в мене вже глини. А от не вкусиш. Є, встигла. Це складно пригати. Ага, вчасно. Поки доплила, вже вкусила. Гадюка ти. Ні, рано. А тепер? На, ну звісно, саме так і кусають акули. А, ще одна глина. Та капець. Це пісок чи глина? Нехай це буде глина. Це глина! Це глина буде зараз в мене. Слухайте, може так і вигадали це слово? Це глина? Ось тут десь давайте ставити їх. Все, 6 в мене є на одну плавильню. Добре. Цвяхи мені потрібні. 3 чи скільки, не пам'ятаю. 6 цвяхів, правильно, і сухі цеглинки. Ну, можна впливти далі, напевно. Давайте це видаляємо і пливемо. Бувай, острів, ми знайдемо новий. Яка луна, боже, смажити рибу. І нову зловити можна. Нічна рибалка. Оп, спіймали нову рибу. Тілапія. Herring. І salmon. О, salmon – це лосось, це я знаю. А ти трошки більша, ніж оця. А оця це що? Ромфет якийсь. Я вже 4 рибини спіймала, нічого собі. Тепер я хочу робити ці сітки. Ага, для цього потрібно дуже багато листя. О, Боже, це кит? Мама! Я тільки що не наклала у штани, я вам кажу. Ви знаєте, мені треба записувати цю гру з відео. Якщо також хочеш, став лайк. Це так було страшно, це капець. Я трохи плачу, якщо що. Мені сьогодні буде снитися цей великий кит. Обіцяю вам просто. О, я думала, я вже в цій грі все бачила. Ні. Додали кита і медуз. Медузи я також не бачила. І це лише початок, це перша серія, я ще нічого не вмію. Я зробила трошки мотузок. Збирач, сюди давай. І ми його поставимо, а треба ж одразу ставити так, щоб захистити. Чи що? Ну, відкусить воно зараз мені.
І все. Як з цим бути? А я не можу цю рибу взяти. А, воно ще не готове, напевно. Коротше кажучи, ми збираємо свої сухі ці кирпичі, цегли. І давайте вже будувати ось це. А, ну, напевно, у цю сторону. Яка різниця взагалі? Робимо ось таку штуку тепер. Трохи дошок і водорослі спочатку давайте зробимо. О, ми щось піймали! Ура! <laughs> Ще одна сітка в нас буде. Дві сітки. Капець, ми круті. Взагалі, я б одразу хотіла зробити крутий пліт, який не може жерти моя акула. Бо навіщо я буду витрачати по 500 ресурсів, якщо можна витратити один раз? Так мені потрібно буде трохи пониряти, але нічого страшного. Вон, до речі, острів. Я поки що туди не піду. О, а сюди треба покласти, давайте скло, щоб у нас була водичка гарна. Вивчаємо водорослі. О, вивчили пляшку, до речі, і лук теж потрібно, і ласти. Цього не було джусеру. А тепер є, можна робити собі смузі. Скло є. Тепер потрібно залізо. А тут вивчаємо скло. І, напевно, одразу зробимо цю скло, яка воду добуває, ось цю. Що для неї потрібно? 4 скла. Фух! Цей кит у мене перед очима. Хочу ще один ящик, бо нічого вже не влізає. І ось тут тоді ці важливі ресурси. А, не чіпай! Не чіпай, сказала. Гавнючка. Все дерево витрачаю на неї, розумієте? Залізо. Вивчаємо. Зараз також багато вивчимо. Лопата. Угу. Тепер з заліза потрібно зробити буде оці штуки. Звичайні, де вони? Ось. Хейч і болт. А болт я вивчала, хейч мені потрібен. Тобто ще одне залізо потрібне. А це що таке? Я вивчила якусь полицю. Прикольно. Так, додаємо метал. Чекай. Острів. Давайте тут одразу. В мене є, в мене є, в мене є. Чекай. А, треба відплисти, щоб акулу відігнати. Коротше. Отуди. Давай, а я що? А я пливу? Рибу можна викласти. О, велика риба дуже. Ого, я її тут не підсмажу. Дуже велика риба. Я б виклала майже все взагалі, те, що я точно не буду збирати. І тепер крюк ще один зробити. Додатковий крюк є. Погнали. Акула, не пливи за мною. Не потрібно за мною пливти. Тікай від мене.
Давай, до побачення, пливи туди до плота. Дерева ми збираємо. Акула вон там плаває. Це добре, нехай там і плаває. А я тут знову спробую нирнути. Це в нас де? Ось там. Тобто я ось там повинна. <gasps> Ой, мама. Трохи себе не вбила. І ось тут повинна плавати я. Тож, давайте. Зібрала трохи речей на острові. У мене трошки не записалося. І ми зробили мідь. Переплавили мідь та вивчили ось ці дві штуки. А, і зробили ще одну сітку. Ось. Теж дуже важливо. А щоб зробити пляшку, нам що потрібно? 4 таких штуки. О, довго. Ну, нічого. Робимо мікросхему. Давайте одразу вивчати. Вивчаємо все взагалі. Антена і приймач. Навіть поливалку можемо зробити. Та блендер. Що нам тут потрібно? Потрібно багато міді, металу. Акула, не чіпай, будь ласка, я казала тобі не чіпай. Ну відстань. Ти ще не померла там. Мені вже їсти потрібно знов. Я спіймала взуття. Є 4 водорослі переплавлені, тому у нас є пляшка. Але я буду її дуже довго наповнювати. Тому давайте плавити пісок, щоб зробити водоочищувач. 4 скла потрібно. Добре, це зробимо також. Тож давайте я буду збирати ресурси і підготуюся до наступної серії, щоб ми вже розбудували наш великий пліт та попливли на перші координати. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бумтіки, bye-bye!